Ну, звичайно, що для людей з демократичним складом мислення, скажімо так, хотілося б, щоб, мабуть, переміг би Чорновіл. От. І мені, допустим, припустимо, я, пам'ятаю, я голосував таки за Чорновола тоді. Але чи щось це принципово б змінило, важко сказати. У нас настільки було сформовано тоталітарне суспільство, що населення навіть за умови цих вільних виборів все одно проголосувало за комуніста. Тобто по-іншому, мабуть, і не було. У нас ми цей шлях, яким іде Східна Європа, ми теж цим шляхом ідемо, але йдемо надзвичайно, надзвичайно повільно. От хтось із українських істориків, я не пам'ятаю вже хто, він сказав, що йому Україна схожа на равлика. Тобто ми повземо в правильному напрямку, але ми настільки повільно повземо.